Усім привіт! Я знаю, що ви чекали моє перше відео, і я також. Сьогодні на огляді у нас буде книга Олександри Соломон «Не бійся любити». Загалом 20 уроків самопізнання на шляху до щасливих стосунків не лише як партнерами, але ж як самим між собою. Загалом, про що книга? Давайте почнемо так. Чи уявляєте ви собі людину, яка без жодної підготовки, попередніх знань сідає за кермо автомобіля та починає їхати? Чи викладача, який зовсім не вчився ніде, не має жодних знань і приходить розказувати щось студентам? Я цього не уявляю, напевно, ви також. Так само Олександра Соломон не уявляє, як без попередніх знань можна будувати щасливі стосунки, розкривати себе та правильно будувати якусь комунікацію з іншими людьми. Загалом Олександра Соломон є психологинею, більше ніж 20 років вона вже викладає, навчає людей, як правильно спілкуватися, як правильно вести якусь комунікацію та правильно будувати здорові стосунки, а головне щасливі для обох партнерів. Загалом Олександра Соломон в цю книгу помістила 20 уроків, як ми можемо досягти щасливих стосунків завдяки цій книзі, прочитаній цій книзі. Ця книга мені відгукується, чому я взагалі її купила, коли побачила на поличках у книгарнях. По-перше, красива палітурка, яка <laughs> привертає увагу. По-друге, текст та як загалом все розташоване. Зміст, де чітко вказано кожен розділ, про що він, який урок є, і ти можеш зрозуміти, що ти поглинеш з цієї книги. Знаєте, для мене основним уроком у цій книзі був урок частини першої, загалом самоаналізу, це зрозуміти своє минуле. Оскільки всі ми люди, і у нас є минуле, яке дехто з людей може не приймати, а інколи навіть і ми самі можемо це не приймати і не розуміти. Тому я вважаю, що саме ця книга допомогла мені зрозуміти, прийняти, в деякій мірі навіть відпустити якесь своє минуле, хороше і погане, і йти далі вперед. Отже, якщо у вас є якісь, можливо, проблеми чи ще щось, знаєте, читаючи цю книгу, ви як просто на сеансі психолога. В якійсь мірі я себе так відчувала. Безліч питань, на які є, у тебе не було загалом спочатку відповіді, навіть просто отак йти і йти в твою голову, і відповіді просто ти починаєш не розуміти, як я це швидше не міг догадатися, чому у мене там не складалося те чи інше. Ти читаєш і розумієш, блін, та тут я не міг відпустити, тут я не міг зрозуміти, як це правильно. Наприклад, у частині третій Якщо я не помиляюся, є загалом копати трохи глибше, це один із уроків, тобто, що ми маємо дивитися не тільки на зовнішні якісь пріоритети, а також і на внутрішнє. Тобто копати глибше не тільки в якомусь своєму стані, але й дивитися трохи глибше на ситуації, які поруч з нами. Якщо одна й та сама ситуація повторюється безліч разів. Можливо, це не просто так. Це те, що мене прямо так, знаєте, трішки розхитало зі сторони в сторону. Загалом авторка описала свій власний консультаційний досвід, викладаючи у цих уроках. Ми можемо давати відповіді на дуже важливі теми, наприклад, така як чому важливо відпускати образи. Це не стосується стосунків, це стосується особисто людей. Також важлива така штучка у нашому житті є, як пропрацювати дитячі травми. Ми можемо купляти тисячі книг, де буде тобі описано, а можемо купити одну, в якій є зібрані всі ці детальки і допоможуть тобі розкласти по полочках, і тоді ти читаєш, розумієш, бачиш. Як на мене, важливою частиною цієї книги є саме вправи, які прописала нам авторка для того, щоб ми справді закріпили все прочитане, а не просто воно нам вилетіло з голови. Як на мене, це є хороша штука, яка нам допомагає пізніше повертатися знову і знову до цієї книги і читати її. У мене, наприклад, так було. Коли ти щось не можеш зрозуміти, знайти в собі, ти відкриваєш, наприклад, у якомусь розділі. Для мене я повертаюся завжди до розділу номер 4, і там, де говориться про саморозвиток. Наприклад, зараз я вам зачитаю невеличкий такий контекст, у якому йдеться про медитацію. І я завжди особисто повертаюся до цього, щоб краще зрозуміти себе і в дечому поринути в свій світ і в свої почуття, коли ти далеко відлітаєш. Отже, цитую. Медитація для втішання. Зерна співчуття до себе посіяли ті, хто виявив співчуття нам, особливо коли ми були малими. Метою цієї вправи є визначити тих людей, які втішають вас, чиї слова і дії допомогли краще почуватися. Почніть медитацію з роздумів про ідею втішання. Сядьте спокійно і заплющеними очима і згадайте образи утішання. Хто втішав або втішає тебе вас, коли треба. Уявіть, що ви лежите на спині і дивитесь в небо. Уявіть його як хмарку, що з'являється у вашому полі зору. Посидьте трохи з тими погадами. Чому ви тоді були засмучені? Що казала або зробила та людина, що вам так допомогло? Як саме? Згадуючи це, зверніть увагу на відчуття у тілі, де саме вони виникають, а потім уявіть, що хмарка поступово зникає. Сидіть тихенько і зауважте, чи не виникне цей спогад про втішання. Якщо так, розгляньте детально і його. Коли закінчите з медитацією, запишіть у щоденник цей спогад.
Чи спогади, які у вас виникли. Напишіть про людей, які вас втішали, і про те, що вони сказали або зробили. Знаєте, це як купляєш якийсь великий курс, або, як зараз модно говорити, гайд в інтернеті, і в тебе там також про медитацію, тобі детально багато розписують, є багато вправ, як правильно медитувати, розказувати. А тут ти відкриваєш маленьку частинку, де тексту буквально навіть не на півсторінки, і ти розумієш, як це правильно, що потрібно відчувати, про що потрібно думати. Бо інколи у мене особисто виникали такі слова, знаєте, ти сидиш, медитуєш і не знаєш, що в тебе думається про те, що ти будеш їсти, куди піти гуляти, замість того, щоб зациклюватись над тим, про що треба думати саме в той момент. Саме в цій книзі Олександра допомагає нам правильно будувати свої думки і правильно розуміти свої думки. Саморозвиток для мене тут був, напевно, все-таки найцінніший. Це з власного досвіду. Тому ви, якщо читали саме цю книгу, я буду дуже рада, якщо ви поділитесь у коментарях, як вона вам, що сподобалося найбільше вам. Також у посиланні нижче я залишу, де саме я замовляла та купляла цю книгу. Книга, до речі, 21-го року, не така й новесенька, але й не 90-х років, так сказати. Тому, чесно, я б могла рекомендувати. Щодо негативного, що, наприклад, мені тут би не сподобалось, чи загалом не подобається, як такого немає. Класно, що описується не лише власний досвід, наприклад, а у мене було так і так правильно. Олександра показує і підштовхує нас до того, щоб ми зрозуміли, як правильно для нас. Тому всі, хто читав, ще раз кажу, нагадую, діліться у коментарях своїми думками, своїми якимись прикладами, що вам допомогло, можливо, що не сподобалось. Буду рада прочитати, тому дуже чекаю. До зустрічі у наступних відео. І можете ще також писати, які книги ви б хотіли, щоб я взяла на так званий огляд. Дуже дякую. До зустрічі!